У цьому кабінеті представлені дистанційні роботи нашого третього класу, це дітям 12 років, 13, і вони так само проходять всі предмети, але зверніть увагу, що є початок, це є перша їхня робота, олійний живопис, голландський натюрморт, копія. Отак кожна дитина вибирає фрагмент і ось уже так може реалістично намалювати роботу. А там вже то, що внизу, це вже творчі роботи. Тобто ми вчимо і класику, і академізм, і вже переходимо на творчі завдання, де дитина вже може імпровізувати. Тепер дозволено по програмах приймати дітей, і так як іде дитина в перший клас в 6 років, так само і до нас може приходити. Це наші підготовчі групи і елементарні класи. Так само може дитина і в 10 років, і в 12 прийти. Просто відповідно до цього є група, до цієї вікової категорії, відповідно є завдання. І ми з цими дітьми маємо можливість допрацювати до того періоду, доки вона хоче тут вчитися в школі. Це такі нововведення, які ввели. Ну, у нас і раніше були підготовчі групи, бо ми збирали дітей з дитячого садочка, зразу забирали сюди. І так діти у нас постійно вчилися, поки не закінчать школу загальноосвітню і нашу. Хто з 9 класу, хто з 11. Але фактично формується особистість у даній, ну, тобто, як то будемо говорити, становлення особистості відбувається в такому творчому колективі від 6 років до 14. Дитина, коли в цьому перебуває, коли вона тут постійно є, в цьому приміщенні з викладачами, з дітьми, які так само цікавить цей предмет, мотивовані, це є зовсім інакший світогляд. Тобто вже все решту, що вона пропонує світ, ширпотребний фільм, чи якісь кічові картини, чи якісь концерти сумнівні, вони це не сприймають. Вони вже настільки сформовані, що вони творчо працюють, не вміють відсортувати чорне від білого, вони вміють креативно мислити, цікаво мислити, вони вже зовсім зорієнтовані на зовсім інакший, не на ширпотребний світогляд. У цьому кабінеті підсумкові перегляди четвертих класів. Це є діти, які в школі закінчують 9 клас і мають можливість вже поступати до коледжу. Якщо там були старші діти, то тут трошечки менше. Там був 10-11 клас, тут 9. Ви можете бачити рівень. І так само тут є композиція, яка зроблена. Це є фрагменти ткацтва, і так само кожна дитина розробляла якийсь свій елемент, це вже фактично творчий підхід. Їхні композиції, живописи і рисунки. Вони так само можуть отримувати свідоцтво і вже йти далі вчитися в училище, в коледжі. Ну і потім, вже сформувавшись як особистість, вони можуть вибирати академію, інститут, вже хто в якому себе напрямку реалізовує. Це є четверті класи, так само дистанційні їхні завдання.
Олійний живопис. Олійний живопис. Я хочу звернути вашу увагу на ліногравюру. Це є ліногравюра, яка виконується на... Вона є справжня ліногравюра. Мало, то мені здається, що тільки в Польщі зараз ліногравюру ріжуть, тому що це є друкарський друк, це є друкарська фарба, друк на офортному станку і ще й в три кольори. Це є дуже тяжко, щоб дитина придумала композицію і її врізала в зеркальному відображенні, вона ріжеться різцями на відповідному лінолеумі і віддруковується на офортному станку. Це є вже такі дорогі речі, і дитина вже володіє цією технікою і може собі вибрати, наприклад, професію там, графіка або ілюстратора книжок. Дуже зараз воно популярно у Львові, навіть в будь-якому є такі мистецькі кафе, де ви можете попити філіжанку кави і вам можуть зробити на пам'ять екслібріс, наприклад, якийсь ваш або Львів, щоб ви мали на замітку, чисто вже віддрукований таким мистецьким способом. Не принтер, не сканер, а це є так як печатка. Якщо взяти на простого, ну як, глядача, це так як печатка, яка вирізається на резині і відбивається. Це то саме, тільки це є велика картина. Зараз дуже модно на екологічно на тканині, на футболках. То діти вже з 9 років виріжують малесенький якийсь такий штампик, і вони собі і одяг прикрашають, і сумки прикрашають. Це дуже хендмейд своїми руками зроблено, зараз дуже ціниться, і воно дуже... Те, що індивідуальне, вже тепер дуже дороге. Так що ми вчимо дітей індивідуально собі підіграти. Тут вони вибирали свій знак зодіака, вони собі вибирали і малювали, розробляли Україна. Так само, бачите, всюди присутня тематика народності. Ну і ще така теж вже тепер під час війни цікава тема – демонстратори пластичних поз, де діти вибирали собі кожного героя нашого, який захищає нашу країну, і вони собі отак їх намалювали. В нас тут є дитина, яка тільки останній рік у нас вчиться, один рік, і за один рік вона показала такі результати. Вона є з Поляницької ОТГ, доїжджає далеко, 1,5 години, але бачите, вона може видати, мотивована дитина може показати результати, забрати у викладача всі знання, які вона хоче отримати. Тобто багато залежить не тільки мати талант, а й мати наполегливість, натхнення, мотивацію, бачити себе в майбутньому, десь бачити, застосувати ці знання. От і є вже автопортрет, але вже графічно зроблений, це вже фактично професійна робота, академічний рисунок, композиція, підготовлений до вступу вже екзамен.
в вищий учбовий заклад. Це є наш третій клас, так само їхні живописи, той самий голландський натюрморт, де вони беруть якийсь фрагмент, це вже олійний живопис їх перший. Композиція, де вони, так бачите, тема українки, тема мотанки, ляльки, дівчини. Це так само олійний живопис, кожна дитина свою українку розробляє. Академічний, звичайний натюрморт, так як ви бачили, він стоїть стаціонарно, дитина його малює. Ну і людина ДПП, вміти пропорції людини. Для того треба вивчити спершу пропорцію правильно людини, для того, щоб її потім стилізувати. Стилізувати – це зробити спрощеною, гіперболізованою, зменшеною, в образ ввести, в емоцію. Зі звичайного реалістичного образу перетворити у стилізований – це є велика праця. Це є праця років, щоб дійти до предмету композиція, до такої стилізації, щоб дитина це відчувала. Колір, форму, квітку, пляму, щоб воно було вже в такому вигляді. Тут так само, ви бачите, так само. У нас багато тих класів є, і кожний клас, він відповідно виставляє. Різні викладачі. У нас так сформовано викладання в школі, що дитина, якщо в нас є на даний момент 20 вчителів, то дитина за всі роки у всіх вчителів вчиться. Вона може бути композицію в одному викладачі вчити, а в четвертому класі вона може до іншого викладача пройти. Тобто не так, як в інших школах по Україні, один вчитель веде 6 років групу, всі предмети. Тут такого немає. Тут є класна система, як в школі, вони переходять по всіх вчителях, по всіх предметах, і дитина тоді набагато збагачена, вона більше, тому що вона спілкується з усіма викладачами, і з кожного викладача вона щось бере. Тому ця композиція одного викладача кардинально відрізняється від цієї композиції. Бачите? Але вони можуть один в одного дивитися, вчитися і бачити. А тут ще інакша композиція. Тобто та сама українка, та сама дівчина, але ще по-інакшому зроблена. Вона вже зроблена гуашами, інший викладач, інший підхід, інше подання того самого матеріалу. Все зовсім інакше. Немає однотипності, що все є однакове. От стоїть питання, власне, щоб дитина була настільки розвинута, щоб вона не була, от я малюю так, як мій вчитель, мене так навчили і все, я перевчитися не хочу. І вона дублює вчителя. І вона не може далі скочити. А так вона там трошки візьме, там трошки візьме і формує себе. Все, вона тоді вже зовсім інакша, вона тоді вже цікава, харизматична, креативна, вона вже такі видає моменти зовсім інакші, ніж ми це бачимо. Я не можу так видати, бо я це не бачу. А ми вже так розвинули її світогляд, що вона по-своєму це трансформує, по-своєму це бачить. От навіть ті самі, от вітраж, ті самі пташки, о, бачите, є Пташки. І кожна дитина по-своєму собі якусь інакшу пташку зробила. Ну, тут у нас є майстерня, це все по склу, оце є всі препарати для скла, паяльники, оці різучі моменти. Це все Володимира Миколайовича, в нього там то все закупляються викладачі. Викладачі купляють матеріал, дають, а якщо діти хочуть викупити, наприклад, цю роботу, то вони повертають вартість матеріалу, яку викладач закупив. Тому що не можна в наших магазинах звичайних купити ті матеріали, які потрібні для виконання таких робіт. Тому результат викладача залежить від його підготовки від задуму до в чому ти будеш працювати і до забезпечення в групі цим матеріалом. Тобто, якщо викладач захотів дати такі композиції, то він старається закупити картон, питається дитину, якого кольору, він цей професійний картон досить дорогий купляє, і тоді вже йде узгодження композиції, того вони виходять різні.